Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і ми починаємо наші нові грецькі пригоди на острові, на якому народилася богиня Афродита, на острові, на якому було одне з семи чудес світу. Ми з вами будемо починати наші пригоди на острові Родос. Тож погнали! Ми зараз заходимо у старе місто Родос, воно обнесене стінами. Зараз ми заходимо всередину, і я вам, звичайно, все покажу. Дуже цікаво виглядає так прям середньовічно. Цей вхід називається Червоні ворота Святого Джона, Saint John's Red Gate. Так вони на карті і позначені. І тут входів у старе місто насправді багато. Ось бачите, сюди можна заїхати навіть мотоциклом. Е, входів є багато. Ми просто запаркувалися з цієї сторони, тому тут і заходимо. По старому місту Родоса їздять мотоцикли та автомобілі, тому що тут і досі живуть люди. Тут проживає зараз шість тисяч людей у всіх цих історичних будівлях, тому вони, звичайно, користуються транспортом якимось. Бо пішки тут всюди є неможливо ходити. На острові, в принципі, дистанції між маленькими містечками такі достатньо великі, тому тут транспорт треба обов'язково, якщо ви хочете подорожувати по острову в цілому. Старе місто Родос в такому вигляді, як воно існує зараз, було засновано в чотирнадцятому сторіччі, і засновано воно було лицарями. Тут навіть є вулиця лицарів, і Потон вона називається, і це є самою популярною вулицею на всьому острові. Ось так виглядає карта старого міста Родос. Ми знаходимось ось тут. Ми тільки лише почали нашу прогулянку. Як бачите, старе місто, воно, ну, достатньо таке велике. Тому, якщо ви приїдете сюди погуляти, то, я думаю, цілий день вам треба на це буде виділити, тому що тут є що подивитися, є де погуляти і що відвідати. Дуже багато по всьому старому місту ось таких затишних ресторанчиків у тіні дерев. Ми теж, звичайно, зупинимось в одному з таких, але трошки пізніше. По всьому острову вздовж туристичних вуличок розташовано багато таких майстерень, там, де, наприклад, щось із шкіри виробляють, або якісь сандалі, або якісь прикраси. Ну, коротше, все для туристів, і подивитись цікаво, і купити сувеніри якісь можна. У мене, друзі, зранку була пригода з моїм чубчиком, тому в мене він сьогодні не дуже гарно виглядає, тому що я його намагалася вкласти феном. Потім фен зламався.
<laughs> Потім я намагалася це зробити ще раз. Фен почав знову працювати, потім він знову зламався. Коротше, нічого в мене не вийшло, і тому маємо, що маємо. Звичайно, все зроблено для туристів, тому тут всюди е, сувенірні магазинчики. Ми теж любимо в такі позаглядати, пороздивлятися щось. Всюди кафешки, ресторанчики. Греки дуже люблять каву, тому тут багато таких кавових кафешок із різними грецькими десертами. Ми теж, можливо, може навіть і зараз десь знайдемо та присядемо, вип'ємо кави. От, але для туристів, ну, прямо дуже приємно прогулятись. По всьому старому місту можна бачити ось такі археологічні розкопки. Ну, виглядає, чесно, це не сильно, бо це просто камені. Але якщо уявити, що цим каменюкам вже більше двох тисяч років і колись це було будівлею, тут, до речі, є і позначки, що це було раніше і так далі. Це був якісь частини римського форуму, то, звичайно, це дуже велика історія і так далі. Але не сильно все це збереглося, тому що на острові Родос було багато землетрусів і дуже-дуже багато чого зруйнувалося. От збереглося вже те, що було побудовано лицарями в чотирнадцятому сторіччі, а все, що було до, майже нічого вже не залишилось. Зайшли в сувенірний магазинчик, дивіться, які гарні тут є глечики. Я не знаю, для чого вони, можете придумати самі, як їх використовувати. Я б, наприклад, використовувала це як вазу під квіти. Дуже-дуже гарні. Ми ось стоїмо і роздумуємо, можливо, навіть щось і придбати. Але я поки що не бачу цін. Ось, бачу. Так, тарілочка така, вісім євро. До речі, недорого. Ось це мені дуже подобається, але... А, ось є ціна, тридцять п'ять п'ятдесят. Оце прямо, ну, от, взагалі, класні вони, дуже красиві. Тут є ще така, типу, мечеть невеличка. Мечеть тут є, тому що сюди прийшли потім, пізніше, після лицарів, сюди прийшли і турки, тому вони вже тут і достраювали своє потрошку. І там ось далі можете бачити часовню велику, це вже християнська церква. Біля цієї мечеті, а також середньовічної башні з годинником, тут же набагато більше людей. Е, така дуже оживлена вулиця, і вона веде е, до порту та фортеці Родосу. В принципі, ми в ту сторону саме з вами і йдемо.
Ми зараз гуляємо навкруги цієї фортеці, намагаємось знайти гарний на неї вид, поки не, не, трошки не зрозуміло, де його знайти, але ми знайдемо, звичайно. Взагалі, Родос, старе місто Родоса, воно вважається старим містом, яке збереглося найкраще у Європі. Саме старе місто, яке обнесене стінами. Ну, середньовічне місто, звичайно. Я підтверджую, воно дійсно класно збереглося, але, але, як на мене, все рівно старе місто Дубровніка, наприклад, у Хорватії, Джаред вже побіг наверх, я теж піду, і старе місто Спліту у Хорватії, ну, як на мене, збереглися краще та трошки гарніші, начебто, я не знаю, як це пояснити. Але це лише мої враження, лише моя думка. Ось так виглядає ця фортеця. Як бачите, там навіть машини стоять. Не зовсім розумію, поки як вони туди проїхали. І, в принципі, ми не можемо знайти, як туди зайти. Тому що взагалі-то ось тут забор. Не знаю, зараз підемо далі, можливо, там знайдемо. А це, до речі, і є вулиця Іпотон або вулиця Лицарів. Типу, вона була раніше головною вулицею на всьому острові. Коротше, пройти в цю фортецю не можна. Ми тільки що побачили священника, якого підвезли сюди, він вийшов і зайшов усередину, його охорона запустила, але пройти всередину, на жаль, не можна. Можна тільки ось так збоку подивитися. Тут є ще такий дуже гарний хол, в якому можна сховатися в тіні від сонечка. Ось так він теж гарно виглядає, дуже готично, як і все середньовічне. А ми з вами рухаємось до порту в сторону моря. Вже відчувається, що ми спускаємось до моря, тому що, по-перше, дорога йде вниз, а по-друге, ми вже бачимо там вдалеку круїзний лайнер. Ось ви теж можете роздивитись його. На цій вулиці Лицарів є, до речі, і позначки, де написано, що було у кожному з будинків, і тут над кожним будинком майже є ось такі ордени, лицарські ордени. Лицарі тут були, вони так і називались родоські, але взагалі тут дуже-дуже близько до Туреччини, лише шістнадцять кілометрів, уявляєте, через море до Туреччини. Мені здається, шістнадцять, я дивилася в інтернеті ще перед тим, як ми сюди прилетіли. І лицарі завойовували або намагалися завоювати саме ту частину Турції, з якої Родос майже стикається.
Ось теж подивіться, яка гарна будівля. Там чомусь ще й французький флаг. Можливо, французи його будували, до речі, цю будівлю. Мені здається, туди ще й зайти можна. Але я не знаю, не впевнена. Так, сюди дійсно можна зайти всередину, ось пороздивлятися. Це був будинок, який віддали як типу французькій владі. Давно, зараз вже це як маленький музей, звичайно, але раніше це так було. Тому тут і висить французький флаг. Сувенірна лавка прямо на борту корабля. Я таке вперше бачу, але дуже прикольно та цікаво. Тут всі різні вироби морські такі, знаєте, все з ракушок, із коралів. Ну, теж прикольно, гарно. До речі, оці губки, вони тут ем, у Егейському морі е, видобовуються біля Родоса, і тому вони тут і продаються. Це, типу, мочалка, коротше кажучи, але така супер-супер натуральна. У порту тут також стоять такі три млинниці. Е, видно, що вони дуже старі, ось у одної навіть вже ось цих, типу пропейлера цього, коротше, немає. Тут багато дорогих, гарних яхт. Я, як завжди, ходжу і мрію, що одного дня в мене буде теж така. І ми йдемо до самого кінця цієї невеличкої набережної, тому що в самому кінці це дуже важлива точка, не тільки буде для Родоса або для Греції, а в принципі для всього світу. Зараз розповім, в чому прикол. А важливе це місце тому, друзі, що саме на цьому місці, яке я вам зараз показую, близько двох з половиною тисячі років тому знаходилось одне із семи чудес світу. Саме тут стояла статуя Колоса Родоського, яка була зроблена із бронзи, вона сяяла і позначала як нібито вхід у порт. Саме ось на цьому місці. Статуя ця була повністю зруйнована землетрусом у дві тисячі двісті, не дві тисячі, двісті двадцять шостому році до нашої ери. Але це було більше двох тисяч років тому. Я просто вже заговорилася, бо стільки двійок <laughs> в одній цифрі, в одній даті. От, тому ем, ця статуя не дійшла до наших днів, але вона дійсно існувала. Е, її навіть після першого землетрусу відбудували знову. І ось двісті двадцять шість років до нашої ери був надпотужніший землетрус, який зруйнував її повністю, і потім вони вже вирішили її не будувати знову.
Зараз майже на тому самому місці, де стояла статуя колоса Родоського, стоїть ось такий олень. <laughs> Що він означає? Не знаю. Якщо ви знаєте, або були на Родосі, або, можливо, брали екскурсію і вам гід розповідав, то напишіть у коментарях. Але там ось через затоку є ще, бачите, і друга статуя оленя теж. Там, до речі, дуже гарна така будівля із маленькою вежею. Це навіть дзвониця, бачу, бачу, там дзвоник є. Ось, не знаю, що означають ці статуї. Як я вже і сказала, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, у коментарях. А це нарешті ми знайшли вид, який всюди на е, картинках <laughs> із острова Родос. Це такі дві величезні колони, і це як нібито головний вхід у старе місто, і він зі сторони порту. Якщо ви заходите зі сторони порту через головні ворота, то по ліву сторону від вас буде ось така площа. Площа Свободи, мені здається, вона називається. Тут є такий фонтанчик, він е, у турецькому стилі, тому що вже турками був пізніше побудований. Тут купа кафе і ресторанів, і саме тут ми зараз і плануємо пообідати. Ми присіли пообідати у мого Джареда рис із м'ясом. Це такий типу сирно-часниковий хлібчик. У мене таке по-простенькому, бо я щось не сильно голодна. У мене грецький салат, хумус, апельсиновий фреш. І сіли ми пообідати прямо на цій площі. Тільки ми піднялися на другий поверх, тому що тут тінь і якось трошки тихіше. Зараз пообідаємо і підемо далі гуляти. Ми дійшли до ще однієї гарненької такої площі. Вона називається площадь морського коника. Зрозуміло чому. Тому що тут фонтанчик у вигляді морських коників. До речі, дуже цікаве, цікава морська тваринка. Так, оце природа тако, таке, я навіть не знаю, зробила, <laughs> чи так правильно буде сказати. Ось, теж симпатична площа. Тут же більше не ресторанів, а саме от магазинчиків різних. До речі, магазинчики з таким достатньо якісним товаром, я би сказала. Або шкіряні дуже хороші речі, або льняні такі різні, ем, одяг, ем, або взуття теж гарної якості, або навіть якщо це сувеніри, то вони теж класної якості. І ще мені тут дуже дешево зрівняно з Італією, зрівняно з Хорватією. Е, поїли ми, до речі, на п'ятдесят два євро. Все те, що я вам показала, це теж дешевше, ніж і в Італії, і в Хорватії. І сувеніри, і все інше тут теж набагато дешевше. Зараз ми прийшли роздивитися ось такі залишки церкви Діви Марії. Це була церква чотирнадцятого сторіччя, яка будувалася саме при лицарстві.
Ось, небагато залишилось, але все рівно виглядає дуже, дуже гарно і так, знаєте, маніфестично якось так прям. Є в нас тут предсказатель, коротше, маг, який зчитує твою ладонь. Сюди кидається один євро, потім він там читає, вам друкується, ну, типу, ваше передбачення. О, не могла згадати, як це буде українською мовою. Ось такий маг зараз нам надрукує передбачення і побачимо, що ж він там нам спрогнозував. Коротше, ми з Джаредом зробили це передбачення удвох. У нас вийшло абсолютно однакове передбачення. <laughs> Просто різного кольору ці долоньки, коротше, типу квиточки, але все написано абсолютно однаково. Воно, напевно, у кожного там, може, в них два якісь, знаєте, варіанти друку цих карток, але було прикольно. Ми вже поїхали зі старого міста Родоса, але ми все ще знаходимося у місті Родос. Просто воно вже більш нове, навкруги побудоване. Зараз хочемо знайти якийсь пляж і ще заїхати, може, десь на годинку туди. Знаєте, що помітили? Що дуже багато чого зачинено. Зараз тільки четверта година вечора, субота. І ще тільки середина жовтня, не такий уж прямий кінець сезону. Але дуже-дуже багато чого у самому місті Родос зачинено. У старому місті все працює. А тут якось так трошки пусто, я би сказала. Ми заїхали, коротше, через якусь посадку, бо побачили позначки аж три пляжі. Якийсь пляж Оазис, пляж Сент Ніколас та ще один. Ось пляж перший, ви бачите перед собою, вже все прибрали. Жодного зонтика, ліжачка, не зонтика, парасольки. Нічого взагалі немає. Спуститися на пляж, звичайно, можна, там ось є машина. Ем, ми не знаємо, <laughs> що нам робити. Ось там люди, бачу, лежать просто на каменях. Може, і ми так зараз зробимо, бо вже все поприбирали, навіть не можна орендувати ем, ліжачок собі на декілька годин. Не знаю прям навіть і що робити. У нас, звичайно, є завжди варіант повернутися на басейн до нашого готелю, бо там все працює. Але хотілося нам просто пляжу, не знаю. Зараз побачимо, коротше, поїдемо і побачимо, чи будемо ми спускатися на сам пляж. Ми під'їхали зараз на інший маленький пляжик, він буквально п'ятдесят метрів від того, ем, що я вам тільки що показувала. Він пустий. Як бачите, нікого немає. Але там далі є парасольки та ліжачки. Ми запаркувалися прямо ось тут. Там я бачу позначку туалет, можливо, є і роздягальня, можна перевдягтися. В нас є коралові, коралове взуття для плавання, тому нам ця така дуже мілка галічка, вона нам не страшна зовсім. Зараз ми, може, навіть і перевдягнемось і швиденько скупаємось, подивимось. Але взагалі виглядає гарно, дуже мальовничо.
Купатися ми не пішли. Щось я просто, коротше, перехотіла, якщо чесно. Ми просто лежимо, типу, засмагаємо. Я навіть купальник не перевдягала, просто в сукні лежу, бо ми тут ненадовго. Але лежати мені вже стало нудно, тому я пішла лазити <laughs> по каменях. У мене є коралове взуття, треба було його перевдягнути, тому що в шльопках мені не дуже зручно. Але все рівно можна тут розташуватися, в принципі, і на каменях, якщо лежачків немає, або місць немає. І тут такий теж відкривається дуже симпатичний вид і, в принципі, така симпатична затока. Пропишу по екрану я вам, напевно, як називаються ці пляжі, бо я собі зберігаю мітку на карті, а не хочу озвучувати, бо воно може пройти повз, а коли я прописую, то тоді люди більш, ем, більш орієнтуються, то можуть знайти, ввести самі, саме таку назву та знайти це на карті. А з іншої сторони ще не прибрали, ось як бачите, ліжачки та парасольки, і хоч є десь розташуватися. Хоча, як на мене, всередині жовтня ще дуже зарано прибирати це. Тому що, наприклад, наш літак, в якому ми летіли з Брістоля сюди вчора, він був повний, не було жодного вільного місця. Тому люди ще прилітають і прилітають, дуже багато туристів ще на острові. Я думаю, ще якось вони прям погорячкували. <laughs> Трошки зарано поприбирали все на інших пляжах. Ну що ж, друзі, на фоні цього чудового, прекрасного пляжу я буду закінчувати свій перший випуск із острова Родос. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно подивитися на Родос Old Town та зробити висновки для себе, чи хочете ви відвідати це місце, коли тут будете, чи ні. Будь ласка, ставте свої вподобаєчки обов'язково цьому та іншим відео на моєму каналі. А також обов'язково пишіть свої коментарі, бо саме вони допомагають розвитку мого каналу. Всім дякую за ваші коментарі, дякую за ваші донати та підтримку мого каналу. Не забувайте, що ви можете стати спонсором мого каналу на Ютубі або сказати мені супер спасибі за цікавий контент. Ну і, звичайно, ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро, тож підписуйтесь на канал для того, щоб нічого не пропускати. Всім па-па!